Так, всім привіт. Таке невеличке відео. Багато хто із нас водителей їздить не пристебнутий. І от на Рено у нас постійно горить така позначка, що ми не пристебнуті і все. Хтось пользується заглушками, як я колись пользувався. Я, чесно, в останнє время просто пристягуюся та і все. Перевчив себе. Ну, хто не хоче пользуватися заглушками і його напрягає ця лампочка, є просте рішення. Все отут, де підходить у нас шланги, є такі два проводка. Якщо у вас немає там регулювання і так далі електронних, то у вас просто йде два проводка. Це на датчик, йде на датчик ремня. Можете просто отут його взяти, отсоединить. О. Вот так вот отсоединяем. Ось, пожалуйста. Більше у нас не горить. І не надо ні заглушка, о, ні пристягуватися. Просто відключили і все.